Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Запрошую вас до перегляду нового тижневого відео і сподіваюсь, воно вийшло затишним та цікавим.
Коли перед цим було чотири дощових дня, а тут на п'ять хвилиночок визирнуло сонечко і включився режим показати все, що було не в'язано так. Ну і давайте ми за традицією вже розпочнемо з якоїсь готової роботи. І цього тижня моя готова робота – це ось ці шкарпетки вангогівські. Я їх дов'язала, випрала, заблокувала і тепер володію і радію, що вони в мене є. Так, тут ще в мене не обрізані кінчики, але то таке. Я чомусь не знаю, чого я така чи забобонна, чи чого не знімаю шкарпетки до останнього з блокаторів. От покажу їх у відео, і потім тільки знімаю і фотографую, і відправляю у, хотіла гарно сказати, у скриньку, але в мене не скринька, а контейнер з юску. Ось туди всі шкарпетки і осідають і чекають свого часу. часу. Тож, що це в мене за пряжа? Звичайно ж, я вже десь загубила з неї знов етикетку. Це opal, серія Ван Гог, картина Соняхи. І шкарпетки зв'язані на сімдесят дві петлі на спицях два двадцять п'ять, французька п'ятка і стрічковий мисок. Все, нічого більше тут нема незвичайного. Це перша готова робота поки що цього тижня. І друга поки що готова робота цього тижня – це ось така, я не знаю, як це назвати, чи дурня, чи милота, чи взагалі що це е, закладка для книжок. Я щось хочу таке цікаве спробувати. Взагалі мене зараз чогось торкає на, як каже Саша Сільверніт, на в'язання якоїсь дурні. І ось така в мене маленька закладочка. Це гарний червоний колір, це Alize Bella, сто відсотків бавовна. Хочу ще такий зелений, тому що мені треба зв'язати оці смішні листики на навушники, мене попросила подружка. Тож, це друга моя дуже серйозна готова робота. І далі підемо по процесах. Але я покажу вам тільки те, що просувалось, тому що не бачу сенсу, не бачу сенсу показувати що ще. Там, типу, шалі чи кардигану, бо там невеличкі просування і це не так цікаво. Так, розпочнемо. Що тут в мене впало?
Тут в мене ось просунулись мої шкарпетки з цими бруньками маленькими. Ну, ви бачили останній раз, коли була одна шкарпетка, і вона була дов'язана до п'ятки. Тепер вже їх дві, дві п'ятки ось тут. І вони в мене поєднані на одну спицю для того, щоб звільнити спиці, і мені там вони були потрібні трошки для іншого. Пряжа це, нагадую, ось така Landlust від Лани Гроси, моя любов серед бежевих пряж. І в'яжу потрошку, насолоджуюсь, але насправді зараз мене захопив трошки інший процес, і зараз я вам його покажу. Так. Для того, щоб його показати, треба нам блокатор. Тож ми тут знімаємо одну шкарпетку, а тут зараз будемо надівати. Так, зараз тут буде така гарна вставка під музику про пряжу і про одну з неї невдачу.
Побачила в когось у дівчат, здається, у Ірини Думенко цей візерунок, і мені захотілося також шкарпетки з цим візерунком, але я зрозуміла, що він не підходить для цієї пряжі, і тому розпустила і зв'язала, зв'язала і в'яжу класичний свій візерунок, який, мені здається, під все пасує. А цей візерунок використаю потім для більш тонкої пряжі.
А тепер давайте подивимося, що ж це в мене в'яжеться. Це в мене в'яжуться шкарпетки з ось такої локальної хорватської вуни. Вуни, боже, вуна – це вовна. <laughs> З хорватської локальної вовни. В'яжу від миска, тому що тут велетенські насправді моточки, ну, тобто, ось дивіться, тут ще мінімум грам п'ятдесят-шістдесят. І хочу зв'язати великі, наскільки вистачить пряжі шкарпетки, щоб вони такі були гольфами домашніми. Дуже мені подобається. Вона дуже жорстка. Після того, після неї брати якусь іншу пряжу – це як якесь свято. Тому що вся м'яка, здається, але, не знаю, є все ж таки деякий шарм у цих ось грубих таких диванних шкарпетках. Це стовідсоткова вовна.
І її товщина триста метрів на двісті грам, але вона такою не є, я в'яжу її на трійці. І загалом задоволена, подивимося, що буде після прання, бо я думаю, що щось зміниться. І ось так. Це мій процес, який зараз весь мій час займає, бо мені цікаво в'язати. Не цікаво, а ось, не знаю, зараз у нас ще дощові дні, і ось ця естетика якогось такого затишного в'язання, вона мене підкорила. І що в мене ще тут просунулось? Ось це в мене просунулось. Я розпочала другу шкарпетку до пари із цією чорною, що в мене вже є. Це чорний opal з люрексом. Тут тільки зв'язано двадцять рядів резинки і трошки пров'язана богомілочка. Тут на такий гарнюній маркерочок. Це місяць і зорі мерехтять. Ось так. Загалом це все, що в мене є на зараз. Сподіваюся, що погода ще буде нормальна, добра, тому що мені ж потрібно, що? Потрібно далі знімати, а світла нема. Тому будемо сподіватися на природне світло. Все, побігла далі в'язати. До побачення.
Дівчата, фінальна частина цього влогу буде трошки сумбурною, тому що все добре освітлення, яке було, я прогавила, тому знімаю ось так з-під лампи і хочу вам показати, що до мене нарешті доїхала посилочка від Надії з каналу Lolna Decors Element. Я виграла в неї за цікавий коментар ось таку посилочку і довго-довго її чекала, доки вона до мене прийде, тому що європейська пошта — це вам не українська. Ось, але я в захваті. Взагалі вона варта кожної хвилинки очікування, по-перше, тому що я вперше щось десь виграла таке в'язальне. Це прям непередаваємий досвід приємний. А по-друге, тому що це пряжа, якої в мене ніколи ще не було, я навіть не знала, де її можна взяти. Це West Yorkshire Spinners Signature, і вона така гарна, боже, я не знаю, як не втриматись. І сьогоднішню розпочати з неї щось, тому що, боже, вона така м'якенька, така гарна взагалі.
А, подобається. Ніби трошки шматочок Надіного пряжного туризму перейшов і мені. І ще був у подаруночку такий ось чай, також, як я розумію, англійський. Буду пробувати. Всі мої хлопці сказали, фу, що це таке, щось незрозуміле, ми хочемо тільки чорний. І я ще більше зраділа, тому що це все буде мені. Так, що в мене ще відбувалось з нашого останнього підключення? Я трошки попрасувала всі свої шкарпетки. Там нема чого показувати такого цікавого. Єдине, що в мене зв'язалась е, закладка для книжок. І ось її я фотографію вам зараз вставлю. І все. Більше нічого. Дякую, що подивились. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!